І за руками вгору вдих. І вниз видих. І ще двічі вгору вдих. І видих. І вдих. І видих. Руки на ребра, дихайте ребрами. Розширюйте ребра на вдосі, на видосі звужуйте. Продовжуйте дихати, відчувати, як ребра розширюються, коли ви вдихаєте, як трошки припіднімаються ваші ключиці, коли вже легені повністю набираються повітрям, і трошки випинається живіт вперед, коли діафрагма опускається вниз і легені повністю наповнюються повітрям. Запам'ятовуйте цей рух, запам'ятовуйте це дихання, застосовуйте його під час виконання асан. Ребра рухаються повністю, і передня, і задня їх частина. Добре, достатньо. Нагадую, якщо протягом практики, коли ви дихаєте, починає паморочитися в голові, треба перепочити, а потім продовжити дихати. Якщо зараз ні в кого не паморочиться в голові, дихаємо капалабхаті. Форсований видих через ніс, підтягуємо живіт на видосі, не перенатужимось, не напружуємо горло. Спокійно, кожен в своєму темпі. Якщо хтось швидше дихає, вам треба повільніше, дихайте повільніше. Приблизно один видих за секунду – це нормальний темп. Поїхали.
Вдих, видих. Не паморочиться. Хорошо, вдих, видих, вдих, затримка на вдосі, вдих, видих. Вдих, затримка. Видих. Хвилина двадцять п'ять. Вдих, видих. Але хвилину двадцять п'ять. Ті, хто до кінця протримав, це була хвилина двадцять п'ять, але всі... Да, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Раді вас бачити. Шкода, що ви раніше не зайшли, щоб ви нам розказали, як ваші справи.
Валерия должна была.
Це Крістіна.
Це я знаю, а Валерия ж должна была.
Ну, то чекаємо ще. Е, ніхто з вас не тримав менше хвилини. Е, хтось перший, не пам'ятаю, хто видихнув перший. Ви за дві секунди до хвилини. Наталка, по-моєму, рівно в хвилину. Ну, а там далі вже, по-моєму, всі решта протримали, да? Хвилина двадцять п'ять. Молодці, вдих, видих. За руками вгору вдих. По здоров'ю, Крістя, все нормально? Як ваш лікоть? Вдих.
Та він получився.
Да, ми ж там все на сімсот.
І ще раз. А, ясно. Ну добре, ви там іноді про нас згадуєте, ми про вас пам'ятаємо, наснаги вам і
А коли ми в баню підемо? Я пішла б.
слідкуйте в теревенях. Да, але продовжуйте займатися на сімсотки на своїй там.
Ви в Ягіні ходите? В Ягіні?
На сімсотки немає цього.
Ні, я
Так, гаразд, все, розпружуємо ножки, розтрушуємо їх.
Мала ходить. Гарного вечора.
Да, до побачення. Вона, мабуть, туди ходить, де і Оля, да? Ви з Олею ходите? З Олею ходите? Ладно, ходить на себе від себе.
Оля, Оля нікуди не ходить.
Оля Шандар ходить.
Вона ж кинула. Вона ж в неї ж там з ногами проблеми. Вона, вона ж вдома займається.
Вона вдома займається.
Те, що я... Те, що... А от звідки ви це знаєте?
Да, вона,
Те, що я знаю, що вона займалася там десь по колу. По колу.
Ну, вона ж на південно-західній.
Вона займалась
А,
По-перше, південно...
південно-західною.
А у неї ж проблема з ступнями.
південно-західний, не сімсот.
І да, їй там сказали, не можна
Їй забороняли. Вона не...
А звідки ви це знаєте, а я ні. В інший бік.
Ми спілкуємося з Олею.
У вас що, секретний чат є, в якому нема мене?
Отак от.
в особистих.
Це Оля, ну, роз'єднуйте, з'єднуйте пальці. Вона тоді погрожувала, що створять, створите чат, в який мене не позвете. Я підозрюю, що ви таке зробили.
Вона оце на, на давічі приходила, коли до нас, пам'ятаєте, оце один раз?
Да, да.
То ви бачили, як, в яких вона шкарпетках, що вона? Вона їй не можна. Вона вдома сама займається.
А в неї двійка.
Згинайте.
Вона ж і ортопедичне взуття почала носити.
Да.
А, за це вона казала. За ортопедичне взуття.
І вона займається вдома.
Вона займається вдома сама. Але вона там на щось ходить.
Згинаємо, відводимо, приводимо, вирівнюємо. Згинаємо, відводимо, приводимо, вирівнюємо.
На що вона ходила?
Вона ходила на танці спочатку, а потім ще кудись.
І потім на якусь йогу там трохи ходила.
Да. Да, але,
Так, вона ходила на йогу, вона мені розповідала. Ми ж з нею пливли на човнах влітку.
да, але перестала ходити.
Добре, стопа до стопи, утворюємо квадр... квадратик між ніг, беремо себе за щиколотки, направляючи лікті в коліна з рівною спиною, робимо вдих. І з видихом від живота, з рівною спиною нахиляємось вниз, направляючи вагу в лікті. Не затискайте шию, піднімаючи, не піднімайте плечі вгору. Залишайтеся тут кілька секунд, звикайте, відчувайте роботу в кульшових суглобах. Знову ж таки, не стискаємо шию, не скруглюйте спинку по можливості. І починайте зараз ліктями, точніше навпаки, колінями, тиснути в лікті, ніби хочете коліна звести. Утворюємо напругу по внутрішній поверхні стегон. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих. І з видихом перестаємо утворювати напругу і, направляючи знову вагу в лікті, трошки нижче опускаємось, можливо. І фіксуємося тут.
Гаразд, знову колінями тиснемо в лікті. Один, два, три, чотири, п'ять, вдих. І з видихом перестаємо тиснути, можливо, ще трошки нижче. І третій раз тиснемо лік... колінями в лікті, ніби хочемо зібрати. Один, два, три, чотири, п'ять. І з видихом пускаємося ще нижче. Добре, піднімаємося, збираємо ніжки разом. Ставимо ноги на ширині килимка і опускаємо коліна в один бік, штовхаємо таз вгору, вдих і сідаємо рівно, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. І ще один раз. Вдих і видих. І знову сідаємо у зручну позу з рівною спиною. Вибудовуємо рівну вісь, маківка куприк, плечі, лопаточки опускаємо вниз. І на вдосі виштовхуємо ребра і пахву вгору і сідаємо рівно на видосі. Вдих, видих, вдих, видих.
Чуєте, який у нас хор?
А?
Чуєте, який у нас хор? Як ми дихаємо?
Ну-ка, я, я сама так дихала, що це? Да, дуже гарний хор, дуже. Ну, от нащо вам хор якийсь інший ще? Видих, вдих, видих. І останній разочок вдих і видих. Молодці.
Але насправді, ну, без, і без гумору, оце дихання, яке ми робимо, воно співати дуже допомагає потім. Ви його розвиваєте, і потім, ну, як навчитися там оце все, то я думаю, що ми з вами би були дуже популярним хором. Добре, зводимо лопатки на вдосі, лікті назад, штовхаємо груди вперед, а підборіддя вгору. А на видосі розводимо лопатки, тильні сторони долоні змикаємо і ніби розтягуємо лопатки, опускаємо підборіддя вниз. Працюємо динамічно вдих, видих, вдих, видих. Добре, достатньо, молодці. Е, рівна спина, е, вісь, маківка куприк, візьміть себе за лікті і притискаємо одне плече до грудей, інше плече почергово. Угу, працюємо. Добре, достатньо. Піднімаємо плечі вгору, опускаємо вниз, намагайтесь утримувати рівний хребет, рівну шию. Ще один раз. І кладемо пальчики на плечові суглоби, скручуємось назад. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Вдих і видих. Пальчики вгору, пальчики вниз. З'єднуйте пальчики разом внизу. Чотири, три, два, один. З'єднуємо, роз'єднуємо. В щіпочку і по колу в один бік, в інший бік. Щіпочка права по колу, ліва долонька вгору вниз. Якщо у вас виходить внизу ще збирати разом пальці, добре. Ні, то хоча б просто вгору вниз. В інший бік права рука, а тут продовжуємо вгору вниз. Міняємо. Тут щіпочка по колу, тут вгору вниз. Ми тільки там навчилися, і треба щось міняти. І тут щіпочка в інший бік, а тут вгору вниз.
Непогано, непогано. Я бачу, що у вас у всіх дуже гарно виходить. Плечі назад.
Альцгеймера не грозить, да?
Ні.
Деменції.
Будемо сподіватися на це. Гарантій, звісно, немає.
Немає, да.
Вперед. Але ми робимо все, що від нас залежить. Будемо старатися. Ну, слухайте, ми ж домовлялися, що нам ще в сімдесят-вісімдесят треба десь там. Куди ми збирались? На якісь острови?
На Балі.
На Балі, да? Та я вже думаю, може...
Ні, ми будемо йогою. Ну да.
Я нічого не
Ну, да.
Йога на Балі потім.
Ну, ми ще сто раз забудемо. Руки в сторони, одна лопатка вгору, інша вниз.
Ні,
Ми ж вирішили старішати, ну, типу, йогу.
Треба гроші збирати.
Да, збирайте гроші спочатку.
а там е, тільки переліт дорогий, а життя там нормально. Нам тільки зібрати на переліт туди, а там як-небудь.
А там як-небудь, да? Ні, ну там дешево.
Там кокос будемо трусити.
Та що там?
Угу. Активніше трошки лопаточку, саме лопаточку, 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 лопаточку.
Рис.
І опустили вниз.
Але зараз Балі дуже популярна, дуже дорого.
Підборіддя вперед-назад. Та, там русні багато, я не хочу на Балі вже. То я хотіла, коли, а тепер не хочу.
А де русні мало.
У нас тут в Україні. Е, можливо, ми скоригуємо плани, <laughs> будемо на Дніпрі <laughs> займатися йогою.
А, ну, на острові.
Підтягуйте. М?
На острові.
Вниз вгору, да, у нас же теж є острови, так що виїдемо на якийсь острів.
Давайте краще в Карпати.
Там нема русні? Ром, там немає русні? Треба когось в розвідку відправити.
Надо, надо узнать, куди не пускають русню.
Вона скрізь є.
Рівна шия, підтягніть підборіддя і вушко штовхаємо вгору.
А їх
Вгору. Якщо вони скрізь, то я нікуди не поїду. Я вже так подумала, що мені, в принципі, і тут нормально, аби їх не було.
В Греції мало.
Ні, їх там багато.
Де-де?
Де?
В Греції багато.
Греція.
Ну, їхала знайома, каже, мало. Щось вона їхала туди.
Підтягнути підборіддя з боку в бік.
Ну, так.
Там одна знайома сепарша з Херсона, якщо я туди поїду, я буду всюди її шукати, щоб набити пику, так що теж не розслаблюсь, но <laughs> не вийде. А ми ж хочемо розслабитись в цей момент. Ладно, розберемося. До пенсії ще є трохи часу.
Там, може, к тому часу щось зміниться, щось з цим народом зміниться.
Зникне? Вгору вдих.
Їх дуже багато, Саш.
І видих. І вдих. І видих.